Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам вікторину «Відгадай казку». Вам необхідно послухати загадку та відгадати казочку. Не поспішайте відповідати, дослухайте загадку до кінця. Уявіть, про що в цій казочці йдеться. Якщо ви дасте вірну відповідь, то побачите фрагмент мультика до цієї казки. Перша загадка нашої вікторини. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Наступна загадка. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, а діставши із печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жодний з них не допомагав. Що ж це за казочка, дітки? Подумаємо. Колосок.
Давайте, братці, поміркуємо. Хто знайшов колосок? Хто його обмолотив? А хто тісто місив, дрова рубав, піч топив? А хто ж пиріжки?
Наступна загадка. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Як лисичка заспіває, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Що це за казочка? Котик та півник. А цю відгадаєте? Я бичок третячок, солом'яний в мене бочок, із соломи дід зробив, і смолою засмолив. Що це за казочка? Так, це солом'яний бичок.
Він мене схопив і не відпускає.
Сид кожен сам про себе дбає.
Нащо тікати, зайчику? Тримайся за бичка, разом і втечемо.
Ех, лисице, втік би я від діда, якби не ти.
Якщо вже пропадати, то гуртом.
А, попалися.
Ще одна загадка. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв кулешик, відомий всім. Подумали? Івасик Телесик.
Хлопчик, мабуть, смачний. Ех, як же його дістати?
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка.
І остання загадка. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Що це за казочка? Вовк та семеро козенят. Ось і закінчилася наша вікторина. Я сподіваюся, що ви відгадали всі загадки. А якщо ви не відгадали деякі казочки, пропоную переглянути їх на відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!